Мгм. Е, Вибачаю ще раз, е, мені повідомили, що не було звуку. Е, Мене звати Валентина, я представник медичної інформаційної системи Health двадцять чотири. Сьогодні будемо говорити про зміни в медичній реформі та взагалі в сфері медичної практики, а, приватної практики, як лікарям ФОП е, адаптуватись до змін. Я хочу наголосити, що в нас є чат. До речі, ви можете в цей час е, чат писати свої питання. Е, Всі ваші заявки ми обробимо в кінці, обов'язково залишимо вам свої контакти. А тепер рухаємось вперед.
Сьогодні основна тема нашої зустрічі – це саме зміни впровадження приватної медичної практики. І я хочу наголосити, що дійсно зміни є а, великі. Так, вони відбулися ще починаючи з двадцять другого року, з весни. А, а саме зміна найголовніша – це те, що приватні організації тепер розпочинають свою роботу з центральним компонентом eHealth. Саме до цього їх підвели два обов'язкових пункти. Ми сьогодні детально про них поговоримо. І я хочу звернути вашу увагу те, що один із них – це саме зміни в ліцензійних умовах. Ви, мабуть, вже чули про це, і є відповідаюча постанова сто двадцять шість, яка спонукає медичні організації приватні долучатись до центральної бази. Тобто ця постанова, вона і є основним таким мотивуючим аспектом, чому зараз приватні організації і підключаються до центрального компоненту. Другий важливий пункт – це відпуск електронних рецептів. Дійсно, тепер електронний рецепт буде відпускатись тільки в такому форматі, і з квітня місяця вони вже стартують. На даний момент працюють рецепт на антибіотик та на наркотичні препарати. З квітня місяця будуть на всі інші рецептурні, тому кількість препаратів буде збільшуватись. Тепер все ж таки більш детально проговоримо, що, що стосується постанови. Вона була запроваджена в минулому році, ще в лютому місяці, і нам надавали приблизно рік, трошечки більше, з відтермінуванням для того, щоб кожна організація приватна, яка має медичну ліцензію на впровадження практики, долучилась до центральної бази eHealth. Відповідно, ми надамо інструкцію зараз, як це все долучити, але ви маєте розуміти, що саме ця постанова, вона стосується будь-якої організації, незалежно від того, чи є це стоматолог, чи це є діагностичне дослідження, чи лабораторна структура. Тобто немає значення, кожен, кожен підприємець, який має саме медичну ліцензію, він обов'язково має виконати постанову сто двадцять шість для того, щоб з квітня місяця продовжувати в такому самому темпі впроваджувати свою медичну діяльність. І хочу наголосити, що це ліцензійні умови, тобто саме в eHealth ви найголовніше, що подаєте, це дані вашої ліцензії. Саму ліцензію перереєстровувати не потрібно, її не потрібно змінювати, переоформлювати, тобто з самою ліцензією технічно ви нічого не впроваджуєте. І так само хочу наголосити, якщо ліцензію ви отримали найближчим часом, тобто зараз, там, да, от десь в цьому місяці, або готуєтесь до того, щоб її отримати, і вона буде у вас в наявності з квітня місяця, то з перших днів, як ви її отримуєте, ви так само маєте долучитись до центральної бази eHealth.
Тепер зорієнтую взагалі, що саме таке eHealth і є центральний компонент. З моменту введення реформи в Україні, а це було, ви знаєте, що це якби такий модуль, який працював в державних закладах, вони почали вкладати декларації, почали контрактуватись з державою. Відповідно, сімейний лікар обробляв карточку пацієнта, він відправляв до вузького спеціаліста, і саме таким чином була створена ця база eHealth. Тобто це сервер, в якому зберігається вся інформація, яку попередньо вносили туди лікарі. Тобто це не є якийсь конкретний інструмент, це е, збереження інформації. Ця інформація зберігається там з самого першого дня моменту введення реформи в Україні. Відповідно, всі дані, які були внесені протягом цих років, вони там зберігаються. І карточка пацієнта в eHealth зберігається як єдина електронна. Тобто в цю карточку вносили різні заклади, різні медичні записи, діагностичні дослідження, і так формувалась історія хвороби одного єдиного пацієнта. І тепер цією карточкою зможете скористатись і ви. Хочу е, наголосити, що сама реєстрація – це не є договір з ен це зе у, відповідно, від вас, в принципі, нічого не змінюється. Тобто ви обираєте собі систему, долучаєтесь, але все ж таки є таке питання, які після реєстрації потрібно буде вносити документи лікар приватної медичної практики. Найголовніше – це дійсно зараз реєстрація. Це обов'язок, який має виконати будь-який підприємець. Але щодо внесення медичних документів в систему є певні ще, скажімо так, лояльні умови. Перехід на електронну систему, він буде поступовий, це не буде критично так, що з першого квітня ви зобов'язані вносити всіх пацієнтів, кожен свій крок в електронну систему eHealth. Насправді зараз є обов'язковим пунктом створювати медичний документ з єдиною електронною карточкою пацієнта в тому випадку, якщо на основі цього документу ви видаєте медичний висновок про тимчасову непрацездатність, медичний висновок про народження, електронні рецепти і направлення. Є ще спеціалізовані заклади або лабораторії, які звітують про тести ковід. Тому там теж є певні умови, що треба їх обов'язково вносити. Це ті саме пункти, які на даний момент є важливими для того, щоб розпочати роботу в eHealth. Відповідно, якщо у вас по спеціалізації немає запиту на лікарняні направлення, на рецепти на ковідних пацієнтів і на маленьких народжених діток, тоді поки що для вас є найголовніше – це тільки реєстрація. Що стосовно далі, ми будемо слідкувати за змінами, які будуть відбуватись саме в законодавстві, і будемо вас інформувати про це для того, щоб своєчасно ви отримали інформацію, з якого етапу ви маєте вносити більше інформації. На даний момент це весь перелік тих документів, які є обов'язковими на зараз.
Тепер я розкажу вам трішечки про те, як саме взагалі працює електронна система, як лікарю долучитись до електронної системи, що потрібно виконати та які документи треба мати при собі. Найголовніше, це в нас така є схема, це те, що потрібно вам покроково зробити на даний момент для того, щоб виконати постанову сто двадцять шість. І перше, що ви впроваджуєте, це обираєте медичну інформаційну систему. Я хочу наголосити, що eHealth – це є сервер. Тобто, якщо ви чуєте різні назви е, різних продуктів, які є в Україні, це не є eHealth. eHealth – це сервер, який має змогу зберігати інформацію, приймати її та надавати нею користуватися. Але для того, щоб розпочати роботу з eHealth, вам потрібно обрати інструмент, завдяки якому ви будете і формувати медичні документи, і користуватись електронними картками, і, відповідно, звітувати та реєструватись ЄСОЗ. Тому найголовніший, найперший крок – це обрати медичну інформаційну систему. Обов'язково перегляньте пункти, щоб вона була інтегрована з eHealth, щоб в ній був повністю весь спектр модулів, які зараз обов'язкові для eHealth, тому що це важливо, навіть наявність електронних рецептів, це дуже важливо навіть в рамках того, якщо поки що дані по ним ви не вносите. Важливо, щоб модулі були всі. Другий етап – це заключити договір з вашою системою, так, про, оговорити умови співпраці, оговорити умови оновлень, надання технічної підтримки, тобто виявити для себе всі пункти, тому що зараз є плавний перехід на електронну систему, але з кожним роком, можливо, навіть місяцем, цей оберт буде збільшуватись, і ви все більше і більше будете вносити дані в eHealth. Вам потрібно потурбувати, щоб ваша медична інформаційна система надавала якісне навчання, якісну технічну підтримку та своєчасно формувала всі модулі. І третій пункт – це, скоріш за все, ви можете скористуватись допомогою фахівця. Саме в Health двадцять чотири так і відбувається реєстрація, але вам потрібно її пройти в будь-яких умовах. Чи будете ви робити це самостійно, чи будете робити це з фахівцем. Саме в медичній інформаційній системі обов'язково має бути вкладка, яка в анкетній формі заповнюється і відправляється до ЄСОЗ дані по вашій організації. Тепер я вам роблю такий слайд, можете собі його сфотографувати або зробити скрін. Це документи, які потрібні вам будуть під час реєстрації. Хочу наголосити, що обов'язково саме в момент реєстрації потрібно мати комп'ютер або ноутбук, тому що ми будемо користуватись програмою, яка під'єднує технічного спеціаліста, він буде вас коригувати, буде вам допомагати виправити помилки, якщо вони будуть виникати під час реєстрації. І другий пункт – це інтернет. Саме завдяки інтернету йде передача даних до ЄСОЗу, відповідно, і так само йде до вас передача даних з ЄСОЗ. Тому обмін інформацією відбувається обов'язково за рахунок підключеного інтернету.
А тепер саме щодо юридичних пунктів. Хочу наголосити, що якщо у вас є директор і ви ТОВ, так, або якесь підприємство, то документи ви використовуєте саме не медичного директора, а директора, який зареєстрований в Є Д Р. Ви можете це перевірити, якщо навіть у вас, наприклад, якась велика компанія або ще якісь нюанси, ви можете перевірити це просто провіривши Є Д Р П О компанії і подивитись, хто там заявлений директор. Саме цієї особи потрібно готувати паспорт та код. В випадку, якщо ви ФОП, тоді ви готуєте власні документи, готуєте їх в будь-якому форматі, не відправляєте нікуди ніяким представникам. Ці документи мають бути при вас під час реєстрації. В анкетній формі ви будете вписувати інформацію з них. Тобто скани ви ніякі не будете загружати, це просто мають бути документи в наявності, з яких ви будете вписувати інформацію в систему. Другий пункт – це ліцензія. Відповідно, якщо у вас ліцензія дає серія та номер, я рекомендую зробити фото, тому що багато є певних нюансів, щоб ви не заплутались датами і з номером наказу. Якщо у вас вже електронна ліцензія, то підготуйте, будь ласка, найголовнішу першу сторінку, шапку, де вказаний номер наказу та дата наказу. Реєстраційне досьє під час реєстрації організації не знадобиться, тому обов'язково проконтролюйте, щоб у вас був саме в наявності номер та е, дата наказу. Якщо такої інформації у вас немає, рекомендую або звернутися на нашу гарячу лінію, щоб менеджер вам допоміг, е, можливо, у нас є ця інформація, або звернутися в місце, де ви ліцензію отримували. Вони зобов'язані вам таку інформацію надати. Третій пункт – це електронна пошта. Хочу наголосити, що немає значення, яка це буде електронна пошта. Це може бути абсолютно будь-які, будь-яка електронка. Єдине, що якщо ви ФОП і працюєте ще десь додатково в державній організації, використовуєте в кожному закладі різні електронні пошти. Так само, наприклад, якщо ви десь є директор, а десь є ФОП, то на кожну організацію рекомендовано використовувати різні пошти, тому що за однією поштою може підв'язатись тільки одна організація. А в подальшому саме ця електронка, вона буде вашим логіном не тільки в систему Health двадцять чотири, а й до eHealth. І четвертий пункт – це електронний ключ. Електронний ключ обов'язково потрібно мати під час реєстрації. Якщо його не буде в наявності або він буде не працювати, реєстрацію не вдасться провести. Саме з ключем ви підтверджуєте свої дані і відправляєте до ЄСОЗу. Сам ключ ви можете підготувати будь-який, це може бути з податкової або з Приватбанку. Можете підготувати хмарне рішення в залежності від того, яким вам зручніше користуватися. В принципі, все. Що стосовно самої реєстрації, якщо ви підготуєте документи, у вас буде все повністю в наявності, вона займе порядка тридцяти хвилин. Після чого ви відправляєте заявку дані eHealth і можете очікувати статус верифікації або активації в ЄСОЗ. Це означає, що вашу заявку саме обробили, документи відповідають дійсності, при внесенні даних ви не зробили ніяких помилок і вас просто активували. Так само можуть бути варіанти, що будуть приходити листи про те, що є якісь помилки, але Якщо ви своєчасно їх виправите, ніяких наслідків це не буде за собою нести. Це звичайна процедура, яка відбувається зовсім безболісно методом редагування. Ще хочу сказати, що на даний момент дійсно відбувається дуже велика кількість реєстрацій, багато заявок, тому верифікація може тривати від двох до тижня, тобто від двох днів до семи днів десь приблизно. Я вам рекомендую не відкладати це на останні дні місяця, робити вже зараз, тому що а, все ж таки певні вже затримки відчуваються, бо в нас в країні взагалі велика кількість юридичних осіб, які мають ліцензію. І ось так. Тому чим раніше ви це зробите, тим простіше буде саме для вас. Тепер я хочу вам трішечки розказати все ж таки, що буде вам доступне після того, як ви підключитесь до центральної бази eHealth. Я вже наголошувала, що саме підключення – це є якась така більш, скажімо, одна процедура, яка вирішує два питання. Ви зареєструєтесь, і система буде для вас вже доступною. Відповідно, модулі, які активно підключені до eHealth, вони так само стануть для вас доступними. І після реєстрації ви зможете використовувати електронний рецепт. Це одночасна взаємодія, окремо нічого встановлювати так само не потрібно, тобто достатньо лише завести своїх працівників, які мають медичну, медичну освіту, мають право працювати з пацієнтами, і вони будуть вам формувати електронні рецепти. Відповідно, другий пункт – це медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Саме таким чином став і змінився взагалі його тип. Це був електро... це був лікарняний, який став електронним лікарняним. Відбулося це ще в жовтні двадцять першого року, саме тоді дуже велика кількість приватних закладів, які не мали акредитації та не мали спеціалізованої ліцензії, долучились до центральної бази для роботи з лікарняними. Після реєстрації вам така, такий модуль і такий доступ буде теж відкритий. Ви зможете, навіть маючи просто ФОП, чи маючи просто якусь спеціалізовану організацію у вигляді там вузьких спеціалістів, так, лорів чи отоларингологів, кожен лікар, який підключений до eHealth, має повноцінне право видати електронний лікарняний. Відповідно, ваша організація зможе тепер приймати пацієнта на першу консультацію, зустрічати його на повторну для перевірки його стану і продовжувати його лікування. Ваших пацієнтів буде більше можливості обирати, де вони хочуть обслуговуватись, а не де змушені, так, тому що саме державні заклади раніше видавали тільки лікарняні. Третій пункт – це електронні направлення. Ви так само, як і державна організація, маєте можливість формувати електронне направлення. Для цього не обов'язково бути сімейним лікарем, або терапевтом, або педіатром, тобто може бути вузький спеціаліст, який відправляє на якесь дослідження, або на стаціонар, або так само в центри там, в вигляді дуже вузького направлення, як онко, ендокринологія і так далі.
Тобто ви можете для себе користуватись, для ваших пацієнтів це направлення буде безоплатним, відповідно, вони будуть звертатись саме в ті організації, які працюють за договором з ен ес зе у, але ви навіть видаючи приватну, ведучи приватну діяльність, маєте повноцінну можливість такі направлення формувати. І четвертий пункт – це можливість працювати за програмою медичних гарантій з ен ес зе у. Хочу наголосити, що за бажанням. Ми підкреслили цей момент, тому що хочу все ж таки нагадати, що сама реєстрація в eHealth – це не є договір з ен ес зе у. Для вас після реєстрації взагалі ваше фінансування ніяк не змінюється. Ви як вели приватну практику, як отримували кошти від ваших пацієнтів за консультації та за послуги, так і продовжуєте працювати. Тобто тут нічого не змінюється. Про вартість ваших консультацій та послуг ви абсолютно нікуди не звітуєте. Все як було тільки на рівні вашої бухгалтерії, так і залишається. Але якщо у вас є бажання, наприклад, є сімейні лікарі або ви робите якісь діагностичні дослідження, ви можете заключити договір з ен ес зе у і отримувати медичну оплату, от саме оплату за ваші послуги від держави. Відповідно, для ваших пацієнтів послуги в організації будуть безоплатні, а ви будете отримувати відшкодування там щомісячне за надані послуги. Тому теж цікавий варіант, особливо якщо у вас є сімейні лікарі. Ви можете вивчити цю ланку, тому що це достатньо прибуткове і таке, скажімо, корисний кейс, тому що багато пацієнтів, вони вже відходять від державних організацій, більше звертаються до приватних, і це для них би був додатковий бонус ходити саме в ваш заклад. Тепер я перейду трошечки і розкажу про систему Health двадцять чотири і хочу наголосити, що ви можете писати ваші запитання, якщо у вас щось, якісь є питання зараз протягом вебінару, пишіть, ми будемо обов'язково на них відповідати. Переходимо трішечки до системи Health двадцять чотири. Система Health двадцять чотири – це хмарне рішення. Ми працюємо дуже великою кількістю державних організацій і близько взагалі в цілому двох тисяч медзакладів у всіх регіонах України. За останні декілька місяців, тільки з моменту вже такого піку підключення приватних організацій, щомісячно до нас долучались приблизно двісті організацій. Тому я наголошую, що Health двадцять чотири – це є одна із найпопулярніших систем в Україні, це є найуспішніша та найрезультативніша система, тому що, незважаючи на ситуацію, яка відбувається зараз в країні, ми розвиваємо не тільки функціонал, який від нас потребує eHealth, так, для того, щоб підтримувати всі сертифікати, ми розвиваємо внутрішній функціонал, і з урахуванням нововведень для приватної медицини цей функціонал буде тільки розширятись, і в цьому році ми плануємо запустити багато додаткових модулів, які покращать не тільки умови вашої роботи, так, в направленні eHealth, а й оптимізують процеси, які є внутрішньо в вашій організації.
Ще хочу наголосити, що наша команда, вона особливо виділяється своїм підходом до наших партнерів. Ми проводимо постійно вебінари, інформуємо про всі зміни в законодавстві, відповідно надаємо абсолютно детальні інструкції по функціоналу для того, щоб ви розібрались, для того, щоб ви навчились і опанували МІС, користувались нею легко, комфортно, і у вас було менше запитань, ну, тобто більше відповідей, ніж запитань. Ще хочу наголосити, що в нас є гаряча лінія, технічна підтримка, яка постійно консультує, допомагає навіть під час робочого дня. У вас є можливість звернутися або до свого менеджера, або до технічної підтримки, і не потрібно чекати декілька днів для того, щоб отримати відповідь на свій запит. Що стосовно вартості користування та підключення. Health двадцять чотири, я вже наголосила, це одна із найуспішніших систем в Україні. Тому, відповідно, вартість користування п'ятсот десять гривень на місяць з користувача. Користувач – це є лікар, відповідно, якщо у вас є реєстратори, адміністратори, керівник, ці акаунти, вони не сплачуються. п'ятсот десять гривень в місяць – це рахується як робоче місце лікаря. Хочу також наголосити, що в цю вартість вже входить П Д В, навчання, технічна підтримка і майбутнє оновлення. Ми з вами спочатку проходимо реєстрацію, заключаємо контракт, додаткової плати за реєстрацію немає, ми надаємо можливість це робити з нашим спеціалістом під його опікою, але додатково ви нічого за це не сплачуєте. Протягом року контракту вартість може змінюватись лише якщо у вашій організації збільшується кількість робочих місць. Додаткової плати за розробку якихось модулів або наявність функціоналу немає, тобто в нас є більш така прозора структура, що ви платите тільки фікс вартість за термін контракту і залежності від кількості робочих місць. Я обіцяла вам залишити наші контакти. Ось так. Є мій телефон, Viber, Telegram, можете писати, можете телефонувати. Так само залишаю вам номер гарячої лінії, куди ви можете телефонувати, залишати заявки, отримати допомогу по реєстрації. Будь-які запитання, які у вас є, пишіть, обов'язково надамо вам відповідь. Я дуже вам вдячна за присутність, бажаю вам гарного дня та до побачення.